Враховуючи той факт, що церковне передання загалом не є абсолютно точним у наведенні біографічних даних про життя всіх дванадцяти апостолів, дозволяю собі, без особливих претензій на виняткову точність і стовідсоткову непомильність, передати ті основні дані про них, котрі на підставі порівняльного аналізу підручних джерел особисто вважаю найбільш достовірними. Перелік дванадцяти апостолів у більш-менш одинаковій послідовності запозичую в наступних новозавітних текстах від Матвія десять два, Марка три чотирнадцять і Луки шість тринадцять. Петро, син Йони, жив разом з дружиною, братом Андрієм та тещою в селі Бетсаїда або Вифсаїда, де заробляв собі на прожиток риболовлею разом із Зеведеєм, Яковом та Іваном. Свого часу послідував за проповіддю Івана Хрестителя, а вперше зустрівся з Христом за покликом свого брата Андрія. Саме Ісус назвав його Кифою, що по-єврейськи значить Петро, латинської скеля. Разом з Яковом, Іваном та Андрієм він увійшов в число перших покликаних Христом учнів. Товаришить Ісусові практично в усіх славних і трагічних моментах його земного життя. Надзвичайно цінним є його євангелійське свідчення про Ісуса. Як людина увібрав усі позитивні і негативні прикмети дуже імпульсивної людини. Після дару П'ятдесятниці був загально визнаний в якості голови апостольського збору та більш ніколи не виявляв сумнівів та нерішучості стосовно виконання своїх апостольських обов'язків. Був одним з протагоністів великої полеміки, котра виникла в часах після мученства Стефана, коли християни були змушені полишити Єрусалим та розсіятись по всій території Середземномор'я, поширюючи межі церкви далеко поза територію Палестини. Питання, яке турбувало тоді апостолів, полягало в тому, чи потрібно було християнам спершу приймати на себе обов'язки виконавця Мойсеєвого закону, тобто ставати юдеями перед тим, як прийняти святу тайну хрещення. Другий виток цієї дискусії розпочався з початку проповіді Павла та Варнави у Антіохії. На першому соборі апостолів у Єрусалимі Петро, за підтримки Якова, відкрито проголосив принципи релігійної свободи кожної людини. Згідно з переданням, Павло досягнув Рима, де і завершив своє земне життя, впавши жертвою переслідування Нерона. Його тіло покоїться в базиліці святого Петра в Римі, збудованій на місці поховання тіла святого. У відповідності до думки більшості вчених, євангелійська оповідь Марка є, є великою мірою результатом розповідей святого апостола Петра. Його основне літургійне поминання завершується в день дванадцятого липня за новим стилом, разом із урочистим святкуванням пам'яті святого апостола Павла.
Андрій, рибалка з Бетсаїди, Вифсаїди, брат Петра, пізніше проживав у Капернаумі та був учнем Івана Хрестителя, який показав йому Ісуса, назвавши його Агнцем Божим. Приступивши до, Ісу... до Христа, переконався, що той і дійсно є Месією Спасителем. Він же і привів до Христа свого брата Петра. Часто його ім'я згадується в контексті запитання апостолів до свого вчителя і Господа. Саме він приводить до Христа греків, котрі хотіли запізнатися зі Спасителем, та хлопчика із хлібинами та рибою. У відповідності до предання загинув мученицькою смертю у Патрасі Ахейським, розіп'ятий на хресті у вигляді букви Х, оскільки вважав себе негідним бути прибитим до хреста, який нагадував знаряддя хрестових мук. Від його імені цей хрест є широко званий як Андріївський. Літургійне поминання святого апостола Андрія здійснюється до дня тринадцятого грудня за новим стилем. Яків, син Зеведея, молодший брат Івана, батько яких був професійним і вправним рибалкою, а мати звалася Соломією і була, ймовірно, сестрою Пресвятої Богородиці. Таким чином, Яків був родичем Господнім по плоті. Він працював разом з Андрієм та Симоном Петром і в той час був покликаний стати учнем Христовим. В Євангелії його ім'я зазвичай згадується разом з Іваном, у парі прозваних Ісусом прізвиськом Воанергес, тобто сини грому. Був замучений в часах правління Агрипи. Сталося це приблизно в сорок четвертому році. Пізніше його тіло було забране учнями та перевезено до Йопії, а звідти до Ірії. Опісля їх було перенесено до величавого собору в місті Компостела в Іспанії, де вони спочивають і донині. Літургійна пам'ять його завершується дня тринадцятого травня за новим стилем. Якін, син Алфея, згаданий в числі дванадцяти всіма авторами синоптичних Євангелій, за церковним преданням після зішестя Святого Духа проповідував в Юдеї, Едесі, Тирі, Газі, Єлевтеропії і в сусідніх містах, а також і в Персії. Пізніше поніс світло віри і до єгипетської землі. Загинув мученицькою смертю в приморському палестинському місті Остранцині, будучи розіп'ятим на хресті після довготривалих і жорстоких бичувань. Літургійне поминання святого апостола Якова Алфеєвого завершується дня двадцять другого жовтня за новим стилем. Обидвох Яковів не слід плутати із третім Яковом, Клеоповим, одним із семидесяти, мати якого, Марія, була однією із тих жінок, котрі слідували за Христом аж до самого його розіп'яття. Згідно з церковним преданням, він був одним із назареїв та мав прізвисько Справедливий, помер, убитий фарисеями та книжниками, і являється, ймовірно, автором послання Якова. Його пам'ять святкується дня п'ятого листопада за новим стилем.
Дванадцять апостолів – це головні учні Ісуса Христа, яких Він особисто обрав, щоб вони були з Ним протягом Його служіння на землі та передали Його вчення світу після Його смерті та воскресіння. Імена дванадцяти апостолів – Петро, Андрій, Яков Зеведеєв, Іван, Филип, Варфоломій, Тома, Матвій, Яков Алфеєв, Тадей, Симон Зелот та Юда Іскаріот, який зрадив Ісуса та віддав його в руки римських владарів. Після смерті Ісуса Христа апостоли проповідували Його вчення та й заснували нові християнські громади, а їхні послання та листи стали частинами Нового Заповіту Біблії.